Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти читання. Сьогодні тема нашого уроку така: робота над розумінням і виразним читанням вірша «Хто в хатці живе?» Автор Любов Голота. Починаємо з розминочки. Попрацює язичок наш. Давайте, лопаточка. Язичок широкий став і лопатку показав. Гостру голочку язик вже давно робити звик. Показали гостренький язичок. Наші губки працювали і дудіть не забували. Язичок в нас вправний дуже, чистить зубки дуже любить. Так, язичком по зубках. Добре, молодці. І так, давайте пригадаємо, що ми з вами вивчали на попередньому уроці. Так, алфавіт. Давайте повторимо його. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, літер перших сім іде. Є, Ж, З, И, І, Й, І, це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р. Знаємо про це тепер. С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч. З голови це не втече. Ш, Щ, знак м'який Ю, Я. Це вся азбучна сім'я. Ну, а тепер перекажіть просто алфавіт, хто вже вивчив. Тепер давайте пригадаємо, скільки в алфавіті букв, що позначають голосні звуки. Так, правильно, їх десять. А чи є букви, які звуків не позначають? Які? Так, це знак м'якшення, молодці. Отже, ви вже вивчили всі букви, навчилися читати. Тепер можете самостійно прочитати вірші, загадки, оповідання, казки. І сьогодні нас у гості запросила лісова галявина. Ось послухайте історію про неї. У глибині великого густого лісу, у якому ростуть дубово-соснові дерева, жила була простора галявина. Вона дуже пишалася своєю красою і казала: «Я сонячна і квітуча. Я дуже люблю і поважаю ліс. Увесь рік труджуся, стараюся, щоб цвіли квіти, росли ягідки, грибочки.
Ця лісова галявина насправді дуже гарна. До галявини у гості залітають птахи, приходять тварини і розповідають їй різні новини і нечувані історії. І ось одну історію розказала галявина і мені. Відгадайте, про кого? Теремок повзе, на собі його везе, власник багатий, слизький і рогатий. Хто це? Що за теремок? Хто такий власник? Відгадали? І це равлик. Теремок – це хатинка, а власник – це той, кому належить ця хатинка. Перечитайте, будь ласка, цю загадку ще раз, самостійно. Молодці. А тепер послухайте про равликів. Равлики – одні із найдавніших жителів планети. Учені стверджують, що ці крихітки з'явились понад п'ятсот мільйонів років тому. Живуть равлики і на суші, і у воді. З настанням холодів равлик ховається в раковину і спить аж до весни. Живуть равлики приблизно п'ятнадцять років. Їдять маленьких лічинок, траву, листя, черв'яків. Ці милі маленькі створіння можуть на собі переносити речей в десять разів більше, ніж їхня власна вага. Отже, сьогодні ми з вами будемо читати вірш Любові Голоти «Хто в хатці живе». Послухайте. Хто в хатці живе? Побачила вчора й злякалася трішки. На спині хатина, під стріхою ріжки. Ці ріжки ворушаться, наче антени, і вказують шлях із хатини до мене. Хто ж мешкає в ній? Риба, птиця чи звір?
Ой, краще швиденько заскочу у двір, сховаюся тут, за кущами малини. Дивитися буду на дивну хатину. Чи їздить, чи ходить, колеса чи ніжки. Та в хатці злякалась, сховалися ріжки. Я довго сиділа в малині зеленій, дивилась на хатку, а хатка на мене. Отже, про кого розповідається в цьому віршику? Так, про равлика. Е, в цьому віршику зустрічалося слово стріха. Ось подивіться, оце стріха, це солом'яна покрівля на хаті. Ось. Із очерету або із соломи. І так, прочитайте зараз заголовок і подивіться, який розділовий знак стоїть в кінці цього речення. Отже, з якою інтонацією треба читати заголовок? Так, з питальною. Прочитаємо давайте. Хто в хатці живе? Зараз перечитайте цей вірш самостійно. Натисніть на паузу і прочитайте. Ну що, прочитали? Тепер дайте відповіді на такі запитання. Де відбувалися події? Кого помітила дівчинка? Яку будову має равлик? А де знаходяться ріжки? А ви бачили живого равлика? Чи брали ви його до рук? А як він поводився, коли ви його брали до рук? А чи просили ви равлика виставити свої ріжки? А що ви тоді говорили? Так, ну давайте познайомимося ще з однією закличкою, а я вам вже розповідала, що це таке закличка, і е, яка допоможе нам покликати равлика, щоб він показав свої ріжки.
Ось ця дівчинка, яка спостерігає за равликом. Равлику Павлику, вистав свої ріжки. Тобі два, мені два, поділимось обидва. Прочитайте самостійно. Вивчіть цю закличку на пам'ять і коли будете на вулиці бачити равлика, спробуйте промовити йому цю закличку, може, він виставить свої ріжки для вас. І так, урок добігає до кінця. Давайте пригадаємо, з чим ми сьогодні з вами познайомилися. Так. Що цікавого ви дізналися про равликів? Що ми повторили сьогодні? Отже, не забудьте вивчити закличку і перечитати віршик мамі чи татові. А на сьогодні все. До побачення!